Шановні побратими, ми сьогодні знову вийшли на це місце. Таке враження, що це наше місце постійної роботи. Дякуючи свободівцям, які не залишають осторонь питання соціальної, соціального захисту і робочих місць наших харківців, ми сьогодні знову тут вийшли, щоб захистити наших медичних працівників. Адже ви розумієте, що ця влада, яка прийшла, щоб оптимізувати і реорганізувати все, що створено до них, вони вже дооптимізувалися і дореорганізувалися. А зараз на їх на черзі вже медицина. Медицина, реорганізація медицини робиться дуже просто. Треба оптимізувати. Якщо у вас болить голова, ви повинні поїхати у інший район області і там звернутися до лікаря. Якщо у вас проблеми з іншою хворобою, ви їдете у інший район. Тобто в кожному районі своя специфіка і своє відділення. Таким чином, мешканці, особливо сільських районів, не мають можливості звернутися до лікаря. Єдина можливість – це ще зоотехніки залишились у селі, до яких можна звертатися. Отже, для того, щоб переїхати в інший район області, треба чекати е, автобуса, який має сполучення міжміське. Місцеві автобуси в інший район не ходять. Тому для того, щоб відвідати лікаря, треба витратити мінімум два дні і десь переночувати у райцентрі, туди, куди звертається селянин за допомогою до лікаря. Чергова оптимізація досягла і обласного центру. Ви знаєте, як працює швидка допомога у нашому обласному центрі. Тобто швидку допомогу можна чекати і годину, і півтори години, а то і більше. І от зараз наші керманичі взялися до оптимізації швидкої допомоги. Що це означає? Це означає чергова оптимізація скорочення штатів і платна медицина. Платна медицина, якщо хочеш вилікуватися, звертайся, продавай корову і неси до лікаря. Ось яка оптимізація чекає із сьогоднішнього дня наших харківців. Для того, щоб зробити цю оптимізацію, усі одобрямці вже підняли руки і проголосували. І обласна рада, і депутати міської ради, ну і, звичайно, ті, хто ходить під ними, це Керманичі, головні лікарі, лікарі лікарень. Тобто вони вже підняли одобрям руки і от одобрям сказали цій оптимізації. Що залишається простому лікарю? Простому лікарю залишається одне. Для того, щоб вийти на захист своєї професії, їм треба переступити себе. Їм треба, щоб вони не боялися звільнення із роботи. Але можу вам сказати, що з роботи їх все одно звільнять. Бояться вони чи не бояться. Виходять вони на захист своєї професії чи не виходять, чи вони ховаються за спинами інших. Все одно ця влада не зупиниться, все одно їх звільнить. Тому сьогодні Всеукраїнське об'єднання «Свобода» прийшло на підтримку медичних працівників. Але, на жаль, я бачу, що ми не підтримуємо медичних працівників, а тут залишаємося на захист медичних працівників, оскільки всі медичні працівники, як ми бачимо сьогодні, вони просто злякалися вийти на захист своїх прав. Ми знаємо, як оптимізували культуру у Харківській області і в місті Харкова. Ми знаємо, яка оптимізація пройшла із об'єднанням трьох закладів: Харківського обласного центру народної творчості, Українського культурного центру «Юність» і виставкового центру «Слобожанщина», як було об'єднано в один, в один заклад, який називається Обласний центр культури і мистецтва. І ми знаємо, що зараз Харківська область залишена на розграбування тих керманичів, які стоять, сидять у районі. Адже в районах і в області не проводиться жодного фестивалю. Сільський житель не має можливості приїхати в обласний центр і показати свої здібності, творчі здібності. Були закриті десятки фестивалей, які ще відбувалися два роки тому, де кожний житель села мав можливість цілий рік готуватися для того, щоб приїхати в обласний центр і взяти участь у такому конкурсі і фестивалі. На жаль, на жаль, ці творчі фестивалі вже закриті. Ну, я сподіваюся, що та влада, яка прийде після двадцять восьмого жовтня, вона все це поновить. Тому, шановні друзі, сьогодні ми хочемо сказати: хочеш захистити – оптимізуй! Хочеш знищити – оптимізуй! Хочеш знищити – оптимізуй! Хочеш знищити – оптимізуй! І на верстковій реорганізації, і на верстковій реорганізації, і на верстковій реорганізації. Голова хвора, швидка не допоможе. Голова хвора, швидка не допоможе. Голова хвора, швидка не допоможе. Слава Україні!
Шановні побратими, у зв'язку з прийняттям закону України від п'ятого липня дві тисячі дванадцятого року номер п'ятдесят вісімдесят один шість про екстрену медичну допомогу, рішення дев'ятнадцятої сесії Харківської міської ради шостого скликання від двадцять шостого вересня дві тисячі дванадцятого року про створення комунального закладу охорони здоров'я на виконання наказу Департаменту охорони здоров'я Харківської міської ради від вісімнадцятого жовтня дванадцятого року про зміни в організації праці комунального закладу охорони здоров'я Харківська міська клінічна лікарня швидкої та невідкладної медичної допомоги імені професора Мещанінова та наказу лікарні від дев'ятнадцятого десятого дві тисячі дванадцятого року про зміни в організації праці комунального закладу охорони здоров'я Харківська міська клінічна лікарня швидкої та невідкладної медичної допомоги імені професора Мещанінова на підставі статті сорок дев'ять два ка зе пе України адміністрація лікарні повідомляє про зміни в організації праці лікарні та попереджує, що з першого січня дві тисячі тринадцятого року штати структурного підрозділу станція швидкої медичної допомоги, а також штат та численність інших структурних підрозділів лікарні підлягають скороченню. Тому можливе припинення трудових договорів згідно діючого законодавства України. В термін до тридцять першого грудня дві тисячі дванадцятого року створено в лікарні комісію по виконанні заходів щодо скорочення штатів та штатної чисельності працівників. Буде проводитись робота з питань можливого працевлаштування працівників, посади яких скорочуються, з урахуванням їх спеціальності та кваліфікації. В тому числі буде розглядатися питання можливості переведення працівників в інші заклади охорони здоров'я і на іншу роботу тощо. У випадку неможливості переведення вас в інший заклад охорони здоров'я на посаду з урахуванням вашої спеціальності та кваліфікації чи на іншу роботу, або в зв'язку з вашою відмовою від переведення в інший заклад охорони здоров'я чи працевлаштування на іншу роботу, Адміністрація лікарні попереджає, що ви можете бути звільнені тридцять першого грудня дві тисячі дванадцятого року за пунктом один статті сорок ка зе пе України у зв'язку із скороченням штату працівників. Ось який наказ видав головний лікар лікарні Ковальова. Тому, шановні друзі, оця оптимізація і реорганізація направлена лише на одне, щоб скоротити кількість працівників. Ці всі податкові і пенсійні реформи, так як і реорганізація, і оптимізація, направлені лише на одне, щоб забрати у людей останнє, останнє або місце роботи, або пенсію, або забрати його податковий кодекс. Отже, шановні друзі, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» стояло і буде стояти на захисті, соціальному захисті жителів України і наших харківців. Слава Україні!
Шановні брати, до вас звертається швидка допомога. Хоча тут один, але багато зі мною. Вони просто злякались, вони не можуть. У них діти, у них сім'ї, у них родини. Тому вони просто не змогли прийти. Їх залякали. Наша адміністрація зібрала нас та залякувала кримінальною відповідальністю за те, що ми вийдемо. Нам розказували, що ми не постраждаємо, але в той же час нам видали повідомлення, що нас можуть скоротити. Так званий десятихвилинний доїзд швидкої допомоги ґрунтується на такому агресивному, такому, так, такій експлуатації людей, що їх не пускають в туалет, поїсти, держать на холоді, на спеці. Хоч ми буває, стоїмо біля підстанції, нас не запускають відпочити. Дякую вам за те, що прийшли підтримати нас. Слава Україні!
Слава Україні! Товариство, сьогодні я сподівався, що ми приєднаємося до лікарів швидкої допомоги. А вийшло так, що ми тут стоїмо разом лише з одним ініціатором цього пікету і бачимо на сьогодні, що оті листи, які зараз пороздавали, вони мають ще для наших людей певне значення і не треба його применшувати, достатньо велике. В ході виборчої кампанії до нас зверталося дуже багато людей, і дуже багато людей говорили приблизно однакову фразу. Наші права порушуються, захистіть нас від порушення, але самі ми не прийдемо. Оце така типова ситуація, коли люди звертаються. Вони розуміють, що свобода – це є та політична сила, яка не відмовляється стати на захист порушеним правам лікарів, вчителів, працівників підприємств стратегічних, міськелектротрансу, того ж самого рибгоспу Червонооскільського. Але сьогодні у багатьох людей головним їхнім чинником є страх, який не дає можливості вийти і висловити свою позицію. Почалася ця історія з того, що я одержав таке повідомлення, яке одержав кожен із лікарів, який працює в станції швидкої медичної допомоги. І сьогоднішня головна задача цієї влади – не просто реорганізувати структуру. Сьогодні є задача ліквідувати те, що працює, а потім за бюджетні, тобто за наші з вами гроші, створити таке ж саме, начебто іще одне підприємство, як дуже сильно це нагадує бруківку, яку кожного року починають перемостити парки і сквери. Це викидання грошей наших з вами на вітер по тою біло-синьою ордою, яка сьогодні окупувала владу. Рухає лише одне почуття. Почуття і спрага наживи на народних, тобто наших з вами, всіх українських громадян, грошах. І сьогодні це не є реорганізація структури чи чисельності. Сьогодні це є механізм для того, щоб із лікарів і вчителів зробити, продовжити робити максимально безмовних і слухняних цьому режиму людей. Людей, які повинні виконувати будь-які забаганки заради того, щоб цій біло-синій орді спокійно спалося. Ми йдемо в політику, і ми сьогодні переможемо на парламентських виборах. Саме задля того, щоб дати людям впевненість, що цей страх – це є не діагноз. Цей страх необхідно відправити в минуле разом з отою всією комуністичною партією регіонів. І сьогодні українські громадяни повинні чітко відчувати, що ті лікарі, які кожного дня приходять нам на допомогу, а ми ще сваримо працівників швидкої, що коли викликаємо сто три, вони приїжджають не через п'ять хвилин, а через п'ятнадцять.
Сьогодні ми чітко побачили, як ставиться влада, яка вимагає від лікарів щосекундної реакції, як вона ставиться до їх законних прав. Із цього листа, який одержав кожен із лікарів, випливає лише одне. Ми вам щось запропонуємо, а якщо ви на це щось не погодитеся, то ми вам повідомляємо, що ви вже повинні готуватися до звільнення. Це єдине завдання, яке переслідує оця так звана реорганізація. І як повторюю ще раз те, що було сказано моїм побратимом, ми чітко побачимо, як завтра для створення картинки всенародної підтримки партії окремих регіонів, і лікарів, і вчителів по списку, директора шкіл, головні лікарі, начмеди будуть виводити на майдани, площі, сквери і робити включення, роздавши їм прапорці отої біло-синьої гидотної орди. І на сьогоднішній час я знаю, незалежно від того, що тут є не так багато лікарів, як, які сьогодні реально відчувають потребу нашого контакту. Але я впевнений, що вони будуть знати від нас, з засобів масової інформації, від своїх колег, вони чітко будуть знати, що ми стали на їх допомогу. І тим, хто кого сьогодні будуть карати за озвучення цих речей, а їх починали стращати, починаючи від кримінальної навіть відповідальності за проведення несанкціонованого мітингу. Маразм, який дуже хочеться втілити в життя отій банді, яка сьогодні у нас є поки що при владі. Закінчуючи саме отим останнім абзацом. Якщо ми вам не знайдемо роботу, або ви на неї не погодитеся, то ви просто будете звільнені у зв'язку з ліквідацією установи або скороченням чисельності працівників. Ми чудово знаємо, що в першу чергу під скорочення попадають ті, хто має власну точку зору і хто її не боїться висловлювати. Тому сьогодні ми заявляємо, що ми надамо будь-яку політичну, організаційну, юридичну підтримку у випадку порушення прав, в тому числі і лікарів. Бо ми чудово знаємо, що українське суспільство повинно жити гармонійно і взаємозлагоджено, без лікарів, без вчителів, без працівників комунальних підприємств, яких сьогодні, сьогоднішня ця білосиня орда, їх навіть владою назвати язик не повертається, це окупаційна адміністрація, вважає за безмовний скот. Ми чітко знаємо, що ці всі люди тримають велику дулю в кишені, коли будуть іти на виборчі дільниці. І махаючи прапорцями, будучи зігнаними, як той скот, Своїми погоничами, лікарями, начмедами, директорами, завучами шкіл. Вони чітко розуміють, що є єдине місце, в якому вони через два дні зможуть сказати все, що вони думають. І наше звернення сьогоднішнє – донести до кожного українця, донести до кожного лікаря, вчителя, що є те місце, де можна абсолютно безперешкодно, але дуже ефективно показати всім своє ставлення до цієї ситуації, яка склалася. Ми впевнені, що починаючи з дві тисячі дванадцятого року, з двадцять дев'ятого жовтня, почнеться кінець, буде початок кінця цієї біло-синьої орди, і ми його кожен день для них будемо прискорювати. Хтось намагатиметься втекти, ми йому не дамо тікати. Ми притягнемо кожного до відповідальності за ту наругу, яку кожен із них чинив над українською нацією. Слава Україні!